Інтер'єр Свято-Покровського кафедрального собору, давнього тринітарського храму Святого Миколая, зазнавав певних змін і упродовж дев'ятнадцятого початку двадцятого сторіччя. Зберігся докладний опис інтер'єру храму середини дев'ятнадцятого століття. В свій час Феліціан Лобенський зробив такий інвентар. З нього, власне, ми знаємо, що у цей період в храмі з'явилися живописні пам'ятки відомих тогочасних майстрів, зокрема Алоїзія Рейхана, образ Найсвятішого Серця Ісусового. Упродовж дев'ятнадцятого століття з'явилася також нова традиція для храму – вшановувати видатних діячів, видатні постаті, які були пов'язані з діяльністю храму, епітафійними таблицями. Серед них були таблиці на вшанування відомих тогочасних діячів, зокрема священника Зигмунта Одельгевича, який тривалий час служив, опікувався храмом, зрештою певний період був наставником Зигмунта Гораздовського, відомого церковного діяча і реставратора-відновлювача храму. Серед вшанованих у епітафіях осіб був священник Евстахій Скроховський, також відома цікава особистість, випускник Паризької школи доріг та мостів, який починав свою кар'єру як інженер, але в певний період зацікавився мистецтвом, поїхав до Риму, поступив на Григоріанум і, здобувши докторський титул, став професором церковної історії Львівського університету. Відома його низка публікацій з церковної археології, дослідження історії давньої сирійської церкви. Була в храмі і пам'ятна таблиця на честь Петра Хмільовського, завідувача кафедри польської літератури, відомого літературознавця, дослідника творчості Міцкевича, який був також відомий своїми педагогічними новаціями і апеляціями до необхідності самостійної роботи студентів. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя в історії храму пов'язаний також з діяльністю видатної особистості священника Зигмунта Гораздовського. Зигмунд Гораздовський був відомий своєю катехитичною місіонерською діяльністю, доброчинністю. Його катехитичні методики та рекомендації перекладалися багатьма мовами і використовувалися католицькими місіонерами в різних країнах світу. Його сміливість у спілкуванні з важкохворими людьми викликала захоплення навіть у його сучасників.
Не випадково у дві тисячі першому році під час перебування у Львові папа Іоанн Павло Другий беатифікував цю видатну особистість, а дві тисячі п'ятого року він був канонізований. З історією храму Зигмунда Гораздовського пов'язує ще одна надзвичайно важлива історія, адже тисяча дев'ятсот другого року він ініціював оновлення і проведення реставраційних робіт у соборі та монастирському комплексі. Роботи за проектом Лужецького тривали кілька років і до тисяча дев'ятсот четвертого року були повністю завершені. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятого року Зигмунд Гораздовський отримав титул папського шамбеляна. Одною з підстав для цього була, власне, реставрація тринітарського комплексу.